Вітаю вас, малята! Для вас у мене загадка. Відома всім ця рідина, всі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває як пара, бува тверда. Здогадались? Правильно, це вода. А давайте пригадаємо властивості води. Вода не має форми. Вона набуває форми тієї ємкості, у яку її наливають. Вона прозора, безбарвна рідина, яка не має смаку, запаху, може бути рідиною, парою та льодом. Також вона хороший розчинник для багатьох речовин. Вода є чарівним скарбом, і в цьому ми переконаємось. Її називають колискою життя на землі, бо саме у воді зародилися перші живі організми. Дітки, а давайте розглянемо, як людина використовує воду. Так, для приготування їжі, вирощування рослин, для підтримки чистоти тіла, гігієнічних процедур, для підтримки в чистоті житла, одягу, для пиття як людям, так і тваринам. Отже, вода – справжній надійний помічник. Але вода потрібна не тільки людям. Малята, кому вода потрібна в річках та морях? Так, рибам, дельфінам, медузам, жабам, крабам, водоростям. А кому потрібна вода на суші? Правильно, деревам, кущам, квітам, грибам, звірям, птахам. Поміркуймо, кому потрібна вода під землею? Молодці! Кротам, мишам, черв'ячкам. Отже, вода потрібна тваринам, рослинам, людям. Вода – це життя. Потрібно берегти кожну краплинку, тому що на планеті запаси води стають все меншими, а витрати все більшими. Дітки, а як можна раціонально використовувати воду у повсякденному житті? Закривати воду, коли чистимо зуби. При пранні робити повне завантаження пральної машини.
А при митті посуду знизити напір води, менше додавати миючого засобу. При купанні приймати душ замість ванни. Кімнатні рослини поливати дощовою водою. Тож пам'ятайте, що воду потрібно економити. Навіть якщо вода крапає з крана по краплинці, то за місяць її витікає дуже багато. Малята, пропоную вивчити прислів'я про воду. Закривай міцніше кран, щоб не витік океан. В глибокій воді велика риба. Де вода, там верба. Від дощів земля квітне. Пам'ятайте, вода – це скарб нашої планети. Треба намагатися тримати річки, озера, моря в чистоті та порядку. Слідкувати, щоб люди не смітили природні водойми.